Господи, Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами. В руках Твоїх міць і сила, і ніхто опиратись Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що ж може проти Тебе людина? Преклони, Господи, вухо своє й почуй, споглянь очима своїми й побач злі наміри ворогів наших, які вже повстали на нас, топчуть нашу українську землю, яку Ти, святий Боже, дав нашому народу. Вони знищують все навколо і вбивають невинних людей. Господи, зупини будь-які можливі задуми ворога застосувати ядерну зброю. Нехай ворог втратить голос, щоб не віддати цей наказ. Нехай у ворога не підніметься рука і оніміють пальці, щоб не натиснути на червону кнопку. Нехай у ворога зчиниться бунт і наказ не виконається. І навіть якщо наказ буде віддано, а кнопка натиснута, нехай зламається вся техніка і ракета так і не взлетить, а залишиться на місці. Віримо, що Ти, Боже, один, милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується. Нехай проявиться Твоя, Боже, сила, бо Ти, Господи, всемогутній Бог. Ти сильніший за будь-яку армію, Ти сильніший за будь-яку зброю, в тому числі ядерну. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй нашій Україні свій божественний захист, особливо від можливої ядерної атаки. Визволи нас від нашестя супротивників і даруй нашій країні перемогу, а з нею нехай прийдуть на нашу землю мир і спокій.
Бо Ти є Бог милості, Цар миру, Спаситель душ наших, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.